Персик сидить на руках. Ну, тримаю повідок. П'ємо з ним каву. Де у нас кава, ну це вже денна кава на балконі. Сидить, за всім спостерігає. Машини їздять. Оце ліг, а перед тим сидів і уважно дивився на вулицю. Такий серйозний. Вітер роздуває шерсть, да? От смаколиками його підгодовую, щоб заспокоївся. Смаколик. Все, все, не все зразу, персик. Спостерігає. Там щось собак. Повний двір он. Далеко гавкають. У нас в дворі тут біля будинку якісь технічні роботи проводять, та ми його не виносили. О, Бог тебе. Скільки це там собак? Потеплішало, люди на дачі, де в літні дома перебираються, собак привозять. І персик тут такий красивий. Передавай вітання. Давай на камеру подивись. Сюди камера отут. Подивися, говорю. Всім добра, сонячних днів побільше. Посміхаємося, бо ми того варті.